Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити для вас на таку тему, що означає ваш сон. Тобто це сонник на таро. Взагалі, дуже багато різних сонників є, тобто значень, сновидінь дуже різні. Там це залежить від традицій, це залежить від регіону, в якому, до якого належить автор сонника. Так, комусь двойка кубків, любов. До когось, дивіться, хтось із вас, якщо ви бачили такий сон, де ви прокинулись і ви відчули, що ви зустрінете свою пару, що у вас буде кохання. Або із загаданою людиною, або в цілому вас чекає кохання. Воно у вас буде. По відчуттю, неважливо, що вам наснилось, але ви прокинулися і ви відчули, що щось таке має бути, і ви не можете в це повірити. Повірте, двойка кубків. Зрозуміли? Це бонус для тих, хто дивиться відео від початку до кінця. Ну, кому треба, той завжди побачить свій варіант і свою інформацію. Е, так, далі, продовжую. Отже, е, тому зазвичай, коли мені дуже часто буває, ну, в принципі, мені сни сняться щодня, майже. Інколи буває таке, що не сниться нічого, інколи е, я прокидаюся, я пам'ятаю лише емоції свої, а що саме снилося, я не пам'ятаю, ну, по-різному буває. Буває таке, що геть нічого не сниться, ну, ну це тоді, коли я дуже натомлююся і потрібно просто відпочити. Тому, відповідно, дивитися в інтернеті значення сновидінь, я не можу сказати, щоб я не дивлюся. Ні, я дивлюся, але там все так дуже, дуже багато протиріч і дуже багато інформації. Ну, скажімо так, особисто я є прихильником е, таро сонника, да? <laughs> Тобто дивитися значення сновидіння на таро. А інколи я це роблю на рунах. М, да, буває, буває на рунах. До речі, якщо вам цікаво, ви можете написати, я зроблю вам ще відео сонник на рунах, що означає. Тому що дуже часто, знаєте, не сама картинка має значення в більшості, а має значення ваші відчуття, в яких енергіях ви перебували. І от руни дуже добре вони зчитують оцей момент енергії саме, те, що ви відчули. Так, добре. Я вам запропоную шість варіантів. Один варіант – це один сон або один фрагмент з вашого сну. Ви можете, знаєте, якщо у вас був сон такий дуже довгий, дуже насичений, там наснилися різні люди, ви можете на різні варіанти загадати цих людей. Або один варіант – це одна частина вашого сну, так?
Дивіться, як вашій душі завгодно. Ви можете подивитися кілька варіантів або всі варіанти і подивитися, що відгукнеться. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тайм-коди будуть в описі. Зараз я вам дам трошки часу, щоб ви вибрали, визначилися. Визначайтесь, загадуйте. Можете собі взяти зараз там якийсь папірчик і, і ручку, і собі записати, що саме ви загадали, в який варіант. Тому що карти, якщо я відкрию карту, я її вже закривати не буду. Вона у мене залишиться відкритою на столі далі. Розумієте, щоб ви не, не заплуталися. Визначилися? Добре, я починаю. Отже, перший варіант. Що означає ваш сон? Ви знаєте, дивіться, перше, жінки. Якщо у вас незрозумілі стосунки з чоловіком, або ви відчуваєте, що у вас буде розлучення, так, може бути розлучення. Якщо, особливо, якщо мова йде, ну, якщо це громадянський чоловік, то у вас буде розставання. Якщо ви відчуваєте, що з вашим чоловіком, з яким у вас стосунки, такі більш-менш серйозні, так? Щось незрозуміле, ви відчуваєте, що да, буде, буде, буде розставання. Це не для всіх жінок, слухайте, це для тих, у кого незрозумілі стосунки, і ви відчуваєте, що там щось буде, що він вас кине, або буде розставання. Да, поэтому, ви знаєте, тут вам відразу порада, слухайте, кидайте людину першою. Ну, кидайте таке слово не дуже гарне, але давайте так, будьте ініціаторкою розставання з чоловіком краще ви. Ви це менш болісно переживете. Зрозуміли? І не повертаєтеся більше. Якщо ви нещодавно розійшлися з, з кимось, чоловіки, це навіть і для чоловіків, якщо розійшлися з жінкою, або якщо жінки розійшлися з чоловіком, до речі, на цих словах дуже сильно коптила свічка, вам воно, мабуть, не видно, але такий дим йшов, зараз не йде, але йшов. Так, якщо ви з кимось розійшлися, не повертайтесь назад, це вам попередження, не треба повертатись, не повертайтесь ні в якому разі. Так, у кого не про стосунки питання, да, воно, або ну, просто людина самотня, або питання стосунків не є актуальним, ну, або типу все добре, слава Богу, да, в особистому житті.
То, ви знаєте, ви щось з вашого життя ви приберете щось зайве. Щось це піде, у когось це можуть бути люди, у когось якась робота, яка вам не потрібна, у когось ви припините спілкуватися з якимись людьми. Ну, щось, із, щось або хтось із вашого життя піде. Вам е, спершу буде це здаватися, що це, ну, це катастрофа. Ну, та, там, довелося звільнитись з роботи. Розумієте? Або звільнили з роботи, думаєш, боже, що його робить? Але це на краще. От в чому справа. Розумієте? Ще для дуже маленького відсотка людей, більшість бачу чоловіків чогось, якщо у вас є якась хвороба, або ви відчуваєте, що симптоми якоїсь хвороби, яке потребує, ну, в кінцевому, ну, скажімо так, що, що може потребувати хірургічного втручання, то у вас воно буде, це хірургічне втручання. Але все, не бійтесь цього, все пройде дуже добре. Той, хто чекає на операцію, все пройде дуже добре. Це, знаєте, таке радикальне лікування, це хірургічне втручання, отут таке може бути, але все, все пройде добре. Так, що тут ще може бути? Для когось порада, просто відчуваю. Так, у вас, у когось у вас агонія в голові. Що у вас там в голові твориться? Хаос, да? Хаос просто в голові. Вогнем все пече. А, остудіть свою голову. Не аналізуйте. Вимкніть голову. Піде ця агонія. У вас можуть бути мігрені. Такі, знаєте, мігрені з таким вогнем в голові. Хочеться вам сказати, остудіть голову вашу пилкою. У чоловіків чогось я в більшості бачу. Ні, хоча жінки теж є. Така якийсь дурдом в голові, таке щось твориться, ви не можете взяти себе в руки. От агонія, просто відчуваю агонію. А, не пере... Значить, не лякайтесь цього, просто заспокойтесь, відпустіть. От просто, от просто сядьте в позу лотоса і пойте ом, отак. Я вам серйозно кажу. Все, і ні про що не думайте, повірте. Ви вирішите проблему, спочатку вирішите проблему з, з цим вогнем в голові. Якщо ви знаходитесь в тому стані, ну, скажімо, в аб'юзивних стосунках, або батьки ваші над вами знущаються, або ви Ой, скажімо, чи чоловік над вами знущається, да? Ну, нездорова у вас сім'я. Ви в нездоровій атмосфері. Або жінка істеричка. Ой, Боже, опять свічка коптить. То і від цього у вас от цей вогонь в голові. Заспокойтеся, заспокойтесь. Так, добре, другий варіант. Що означає ваш сон? Хто хоче дитину, вона у вас буде. І це буде хлопчик, але не скоро. Ні, хоча може бути і дівчинка. Не так скоро, як ви думаєте, але буде. Далі. Якщо хто готується або у кого, ну, хтось хоче змінити роботу, або піти в новий проект, або є якась ідея, ви її реалізуєте, цю ідею. Хто чекає швидкого вирішення матеріальних проблем, то цей сон означає, що все у вас буде добре, але вам потрібно щось нове почати. Щось нове почати і поступово, поступово ви, ви виростете. Це щось нове. Переберіть свої ідеї у вашій голові. Для когось може бути нове знайомство. Жінки, нове знайомство. Чоловік може бути молодший за вас. Або трошки інфантильний, але непоганий. Вам відразу хочу сказати, не поспішайте. Хороший сон. Непоганий сон. Щось нове в ваше життя входить. І ви це нове не просто воно входить, а ви його якось чекаєте, це нове. Воно поступово-поступово у вас увійде, все буде добре. Якщо ви переживали за вирішення якоїсь проблеми, вона вирішиться, не переживайте. Третій варіант, що означає ваш сон? Виповнення вашої мрії. Але не так швидко, як ви думаєте. Просто повірте в неї. Повірте в неї, ви отримаєте те, що ви хочете. Зрозуміли? Це виповнення мрії. Четвертий. Все буде по справедливості. Якщо ви знаєте, що за вами є якийсь гріх, порушення рівноваги, порушення законів цього світу, то ви за це отримаєте по справедливості. Якщо ви знаєте, що хтось проти вас зчинив якийсь гріх або порушив закон проти вас, то, то справедливість буде на вашому боці. Розумієте, справедливість меч обоюдний.
Ви накосячили, ви заплатите. Перед вами завинили, вам заплатять. Хто якихось судів, скажімо, ну, може, якісь спори, якісь суди, спори не обов'язково через суд, а, скажімо, щось може бути на роботі, або у вас є якийсь спір з людиною, ви щось не можете поділити, може після розлучення, чи, чи, чи під час розлучення щось, чи просто якісь спори, то, то це буде, все буде по справедливості, все буде, от саме по справедливості. Зрозуміли? Тому дуже уважно подумайте, чи не нагрішили ви. Якщо у вас є якісь судові процеси, найміть собі адвоката і, повірте, ви, ну, ви отримаєте, по справедливості все отримаєте. Але не здавайтесь. Е, тут ще, знаєте, така пішла інформація чогось, я не знаю, може хтось хоче поступити на юриста, то ви поступите. Хоча вже, мабуть, іспити ці пройшли, але, можливо, знаєте, як другу вищу освіту, чи, чи щось ось, ось таке. Або ви думаєте, чи може вам треба зайнятися юриспруденцією. Займайтесь. Да, це, це ваше. Це так, це не для всіх, це тих, хто задумав. Коротше кажучи, все буде по справедливості. Так, п'ятий варіант. Ой, боже, знаєте, у вас в житті зруйнується те, що має зруйнуватися. У когось це шлюб нещасливий. І ви знаєте, до речі, що це. Ви знаєте, у вас щось таке вже, знаєте, в якійсь сфері вашого життя, ну, у вас просто багато, тому тут у, у, кого, у кожного своє. У якась сфера вашого життя тримається на волоску. От, от, от і ця башта завалиться. От вона у вас завалиться. Якщо у вас були незрозумілі стосунки з партнерами, ви розлучитеся. І вам говорять, не тримайте партнера чи партнерку. Якщо щось з роботою не те, ну вас звільнять, так. Але й слава Богу, дивіться, те, що у вас в житті руйнується, так? Ніко... І, і ви бачите, ви не можете на це вплинути. І, в принципі, ви відчуваєте, що, ну да, ну, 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 аб'юзивне отношення, чи, чи робота, на якій мало платять, чи робота, ну, ну мало все вже. Знаєте, скільки вірьовочки не виться, все одно конець буде. От якщо це ваша ситуація, то я вам завжди раджу, ніколи воно руйнується, ніколи не тримайтесь за те, що руйнується, бо вас просто завалить. Ви розумієте? Вас оця башня, вона завалить. Не бійтесь цих руйнувань.
Дуже не бійтесь. А ще вам тут така порада, слухайте, руйнуйте самі. Ви знаєте, у кого що в житті. Якщо, скажімо, у вас все добре, ті ж да гладь, і тут вам якийсь сон наснився, ви вибрали цей варіант. Ну, якщо, знаєте, якщо ви робили якийсь ритуал, то, то ваші вороги отримають по заслугам. Тут для когось таке може бути. Якщо дуже приємний мирний сон наснився, і у вас все ідеально в житті, все чудово, і ви вибрали цей варіант, то може ви просто перезагадаєте варіант. От подивіться шостий варіант. Я серйозно кажу, подивіться шостий. Ну, але тут якесь буде руйнування, слухайте, не, нічого страшного. Нічого, не, не бійтесь. Тут навіть не руйнування, тут якось ви впадете. Бачите, тут котики, вони як падають, а башта, вона, ну вона зараз, вона в такому стані, що вона зараз як сама розсиплеться. Але вони добре, що котики летять вниз, тому що вони можуть врятуватися. Вони на лапки упадуть і собі побіжать. А якщо вони лапками будуть чіплятися за цю башту, то вона ж їх і завалить. Ви розумієте? Тому не треба чіплятися за те, що вже дійсно має зруйнуватись. Так, шостий варіант. Ви отримаєте перемогу. Щось ви робили таке, знаєте? Отут я не відчуваю від цієї карти, від цього варіанту щось негативне. От я й Богу не відчуваю. Хоча, хоча королева мечів, можна сказати, і про розлучення, ну, по класиці, так? Але вона мені якась така победоносная женщина. Вот посмотрите на эту кошку. Она и с кубком. Чи що у неї тут? Дайте гляну. А, це сова! Це у неї пташка сидить, це сова у неї сидить. Тобто мудрість. Одної, в одній руці мудрість тримає, в іншій меч тримає, як символ справедливості. Корона на голові, Боже, аж від неї аж, і вона на, на облачках сидить. Дивіться, в якій вона позі сидить. Бачите? Котик. Ну, хоча котики, як вони ще по-іншому можуть сидіти? Це ж котик. Ну, але такое расслабленная поза лотоса, расслабленное состояние. Ну, вообще, победительница. Ви отримаєте перемогу. Ви отримаєте перемогу. У якійсь справі. Ви можете зараз навіть і не здогадуватися, але щось таке буде, знаєте, може бути якась така справа, але якийсь такий конфлікт, чи якась така, знаєте, проблемка у вас з'явиться, але не бійтесь її, ви отримаєте перемогу. Але я хочу звернути вашу увагу на цю сову сову. Е, проявіть мудрість, ви все знаєте, будьте мудрою людиною.
Зрозуміли? Це варіант для всіх, і для жінок, і для чоловіків. Добре. Якщо є якісь додаткові питання, щось по якомусь варіанту не зрозуміло, пишіть е, в коментарях, е, пишіть так, який варіант, е, яка там була карта, бо я ж, я перепрошую, я ж можу і не запам'ятати, де яка карта, щоб я не передивлялася своє відео. Просто який варіант, е, яка карта, і якщо що вам не зрозуміло, я розтолкую детально для кожного з вас. Добре? Все. Е, ще є, якщо ви хочете перепровірити, скажімо, значення свого сну, то в мене є цілий плейлист, який таки називається «Сонник». От зайдіть в цей плейлист. В кінці цього відео вам його YouTube, до речі, і запропонує у цьому кутку. Так, от прямо над свічечкою. Зайдіть, подивіться, можливо, ви ще якийсь варіант подивитеся. У вас, знаєте, якось складеться якась більш цілісна картина з вашого сновидіння. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся підписниками мого каналу. Я сьогодні, до речі, зайшла в статистику, подивилася, що е, більше третини, десь тридцять п'ять — тридцять вісім відсотків, ну, близько сорок відсотків моїх глядачів, ті, які підписані, це постійні мої глядачі. Тобто а, постійні глядачі, які, які на мене підписані, і вони постійно мене дивляться. Дуже приємно. Тобто, ну, така, знаєте, у нас з вами якась така спільнота. Я бачу, що формується, що це не просто майданчик, де я викладаю свої відео, так, свій ем, контент, а у нас формується певна спільнота. Я багато з вас відчуваю, от я, от я відчуваю постійно, інколи таке пробігає якась о, однакова енергія, тобто одних і тих самих людей, я ж я вас трохи відчуваю. І буває, ну, багато нових насправді ще. А, але тому так я вам дуже дякую за, за вашу увагу. Ви можете писати мені, пишіть будь-які, під будь-яким відео в коментарях, можливо, якісь теми вам цікаві, я зроблю. І можете писати, чи цікаво вам прямі трансляції. Я вже давно про це думаю, можливо, давайте якось зорганізуємося і е, я, давайте так, я в спільноті опублікую рейтинг, в, як, в який день вам зручно, там, чи який час вам зручно, щоб я вийшла в прямий ефір, і ми з вами зробимо якісь такі індивідуальні ворожіння, де ви будете задавати свої питання, я буду відповідати. А, там, ну, побачимо. Але мені потрібна ваша активність. Тому, тому, тому Пишіть, пишіть свої коментарі, які вам теми цікаві, чи потрібен вам прямий ефір. А все, я дуже дякую вам за увагу, бережіть себе.